Що не треба, і ми з цього закону будемо прибирати, ну, у всякому разі, скільки у нас є сили, серце б'ється. Перше, всілякі примуси, всілякі блокування рахунків, нерухомості треба прибрати. Хто сумнівається, підіть подивіться на черги до нотаріусів. Ну ви ж налякали людей вже цим. Вже всі дружини, мами переписують нерухомість, переписують рахунки, все. Кому від цього користь? В українській економіці? Нуль. Українським Збройним силам? Нуль. Це просто налякати людей. Ще раз наголошую, переляк не сприяє мобілізації.
Паніка. Так?
Паніка тим більше заважає. Ще одне, що будемо прибирати однозначно. У всякому разі пропонувати. Електронні повістки. Ну не спрацює цей механізм. Тому що переляк, тому що не створено ще багато чого іншого до того, щоб в комфорті і впевненості ти відкрив електронний кабінет і чекаєш, окей, я на облік став, так, і мені запропонують військову спеціальність таку-то.
Ну, кажуть, що електронних повісток не буде, але, але електронний кабінет призовника над ним працює.